103 показ. Сьогодні третє, ой, кажу третє. 103 показ, 10 липня, 25 рік. Це от очищені каналізаційні стоки. Водичка не має неприємного запаху. Цією водою я поливаю, от, фундук поливаю. Бачите, який гарний. Горох тут ріс, дуже швидко дозрів. Сусіди дивувалися, як так швидко горох ну, дозрів, тому що в них ще такі малесенькі, малесенькі паростки, а я вже його зібрав. Реально, це насправді так і є. Коротше, я поливаю цією технічною водичкою все, що в мене росте. Достатньо відео є на моїй сторінці про це. Ну, я напряму показую, як я качаю насосом, поливаю територію, газони, от, персики. Коротше, поливаю все, що треба. І удобрюю органікою чорнозем, яка утворюється після розкладання наших відходів життєдіяльності. Будьте еко, очисні споруди AlpinSS.